Друзі, адвокат Плетенко Володимир. Неоднократні ваші звернення до мене з приводу відстрочки від призову за мобілізацією наштовхнули мене на розроблення більш-менш дієвого плану для реалізації цього права. Отже, якщо ви маєте право на відстрочку від призову, ви, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, можете проходити військову службу тільки за вашою згодою і тільки за місцем проживання. Законодавець так прописав цю норму, що неможливо встановити однозначно, чи ця згода повинна бути письмова чи усна. Але я б все ж таки радив писати письмову заяву, у якій зазначати, що ви хочете використати своє право на відстрочку або бажаєте проходити військову службу за місцем проживання. Тим паче, порядком організації та ведення військового обліку призовників та військовозобов'язаних, затверджено постановою номером дев'ятсот двадцять один, передбачено, що призовники та військовозобов'язані повинні особисто повідомляти у семиденний строк органів, в яких вони перебувають на військовому обліку, про зміну їх сімейного стану. Відповідно до положення про територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, ер те це ка та ес пе ведуть спеціальний облік осіб, які мають право на відстрочку від призову. Більше того, ведуть спеціальний реєстр таких осіб, і громадяни України мають право витребувати інформацію щодо себе. Від одного тижня до місяця спеціальна комісія перевіряє документи військовозобов'язаного та може викликати його для дачі пояснень. Потім вирішує, чи надати йому відстрочку, чи ні. Для тих, кому цікава дана тема, я підготував у письмовому вигляді план дій із зазначенням законодавства. Отже, якщо у вас виникли питання, пишіть мені на електронну пошту.